Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На тлі заяви Єрмака та Зеленського про створення плацдармів на лівому березі Дніпра бійці зе ес у, що воюють там, стримані у своїх оцінках, пише Олег Шарп. Далі мовою оригіналу. Ось що заявив Радіо Свобода офіцер тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Валерій Прозапас. Мені ця війна онлайн особисто не дуже подобається, бо коли це все переходить буквально в прямий ефір, це не дуже добре відбувається, в тому числі на діях підрозділів зе ес у. Ситуація там непроста. Я закликаю всіх не малювати собі повітряні замки, так зе ес у працюють на лівому березі, однак говорити, що зараз відбувається якась стратегічна проривна дія, не можна один місяць, тому що бойові порядки окупаційної армії дуже добре підготовлені до оборони, їхня глибина досить серйозна, сили і засобів у них достатньо. Він також говорить про те, що російська армія – сильний противник. Я особисто хотів би бачити більше в ефірі про могутність російської армії для того, щоб українці усвідомлювали, з чим ми маємо справу, що це далеко не чмобіки і не армія, яка ось-ось збирається втекти, а ворог, який прийшов окупувати цю територію та не збирається її віддавати, каже офіцер. Варто уваги. При цьому хочу нагадати, що з липня підтримка американцями України зменшується в середньому на два відсотки на місяць. І основна причина тому розчарування на тлі того, що українська влада півроку до цього кормила світ грандіозними планами контрнаступу, взяття Криму тощо. Було таке відчуття, що Зеленський та Єрмак самі повірили у те, що віщав телемарафон, і надавали світу нездійснених обіцянок. Як виявилось, війна то кров, окопи та тяжка праця, а не бравурні марші на Абрамсах та Леопардах. І росіяни не лохи весни двадцять другого, а люди, які швидко вчаться та теж вміють воювати. Так що декому на Банковій треба основний час проводити не в обіцянках чергових проривів, а у кропіткій праці розвитку вітчизняного ве пе ка та перемовинах з партнерами щодо нових постачань технологічної зброї. І робити це треба швидко, бо час грає проти нас, а виборці на Заході вже не з таким ентузіазмом сприймають переможні реляції офіційного Києва. В той же час Бригинець підкреслює наступне. Росія планує кампанію з дестабілізації України під назвою «Майдан три». Зеленський. Спочатку жарт. Який Майдан, коли у президента вісімдесят відсотків довіри і жодних конкурентних опозиційних політиків, як нам показує соціологія, яку регулярно показує телемарафон. А якщо немає такої довіри, то нахрена трендьош про другий термін? Тепер серйозніше. Опозиція прямо заявила, що жодних майданів під час війни не буде. А тепер ще серйозніше. Якщо виборів у президента в березні двадцять четвертого не буде всупереч Конституції, то це, звичайно, в суспільстві підніме питання про легітимність Верховного. І тут є простий вихід, щоб тримати країну стабільно і об'єднано. Отже, маленька проста двоходівка, про яку я вже говорив не раз. Заява Зеленського, що виборів не буде, але вони будуть проведені за першої ж можливості без його особистої участі як кандидата. Для досягнення повної довіри суспільства створити до проведення виборів воєнний кабінет. Закон про нього можна прийняти за тиждень, до якого увійдуть політики, які мають сумарно сто відсотків довіри суспільства за абеткою Залужний, Зеленський, Порошенко, де усі рішення приймаються консенсусом. Якщо у нас є громадяни, які не довіряють жодному з трьох діячів, то це Арестович, Березовський, Онуфрій, Фаріон і Шуфрич. Таку суперменшість якось переживемо. Президент України заявив, що Москва прагне посіяти розкол в українському суспільстві, створюючи хаос усередині країни, і зрештою усунути президента, передає Блумберг. А я зазначив, як цього уникнути, якщо головне не влада і диктатура, а Україна.
До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.